Вітаю! Сьогодні презентую вам рецепт одного із своїх улюблених сніданків. По-перше, готувати його легко і швидко. А по-друге, це нереально смачно, поживно та корисно. Починаємо. Беру кисломолочний сир і трохи розминаю його виделкою, так, щоб просто розбити великі грудки і зробити його більш однорідним. Додаю сир сулугуні, натертий на дрібну терку. Далі беру зелену цибулю, нарізаю і додаю до сиру. Беру помиті листочки шпинату і нарізаю невеликими шматочками. І також додаю його до сиру. Тепер додаю сіль, перець і добре перемішую, щоб всі інгредієнти рівномірно змішались. Нарізаю лаваш на прямокутники і викладаю начинку на шматочки лавашу. Далі просто його закручую, краї лавашу лишаються відкритими. На розігріту пательню наливаю трохи оливкової олії. Розподіляю її пензликом по всій поверхні і викладаю лаваш на пательню швом вниз. Через 2-3 хвилини перевертаю лаваш на інший бік. Поки смажиться лаваш, швиденько готую салат. Рву шматочками листя салату. Дуже полюбляю салат лола біонда. Він мій улюблений. Додаю нарізаний огірок, нарізаний томат та перчик.
Змішую 2 столових ложки оливкової олії, пів чайної ложки соуса песто і пару крапель лимонного соку. Салат солю, перчу і додаю заправку. Добре перемішую і все готово. Ось такі гарні лавашики у мене вийшли. Хрусткі ззовні і неймовірно смачні всередині. Викладаємо салатик на тарілочку. Додаємо наш хрусткий смачний лавашик. І ідеальний сніданок готовий. Ви навіть не уявляєте, як це смачно! А до того ще й швидко і корисно. Спробуйте хоч раз приготувати такий сніданок, і я впевнена, він стане вашим фаворитом. Чекаю на ваші коментарі. Всім смачного!